Сьогодні у випуску: школярів Стрия навчали домедичній і військовій підготовці. Де на Стрийщині можна вакцинувати тварин від сказу? Простір рівності і підтримки запрацював у Стрию. Про це та інше детально в новинах Стрий ТБ. Національно-патріотичне виховання молоді Стрия. Для школярів нашого міста провели навчання з військової підготовки. Організували захід Стрийський осередок «Правий сектор» за співпраці Львівського обласного штабу.
Зараз в нашій державі війна, це може ніхто не застрахований, і ми ніхто не застрахований, що може бути в нас в будь-яку хвилину, в будь-яку секунду, годину, та як повітряні тривоги, ракети, може різне бути. І хочемо, щоб хоч чуть-чуть знали, що це таке домедична допомога, як надати.
Інструктори ознайомили школярів з азами медицини та зброєзнавства. Здобуті знання підкріплювали практичними заняттями.
Якби ви були в тій ситуації, у вас би був бандаж, ви би мали зробити одну річ. Там, я там доктор і так далі, але цього краще не казати. Кажіть, я вам зараз допоможу, у вас є бандаж, і коли ви знаєте, як це робити, давай тако, на раз, два, три.
Такі навчання проводили в чотирьох закладах освіти Стрия для учнів 7-11 класів, а саме ліцеї номер 6, гімназії імені Андрея Шептицького, ліцеї імені Андрія Корчика і гімназії імені Івана Баранича.
Як ми розпочинали, я казав до хлопців, що дуже корисно почути, послухати, як правильно ставити турнікети, різні такі моменти, навіть не тільки в часі війни, але ж також в часі будь-якого ДТП. Ми їдемо чи йдемо, бачимо, що якась ситуація, і тоді не знаємо, що робити, бігаємо. Власне, хлопці приїхали для того, щоб це розказати, показати, практичні такі провести заняття.
А також мали змогу донести школярам те, що війна триває 10 років, і ми повинні навчитись захищати власне життя та державу. Оля Новак, Роман Купранець, головні новини для Стрий ТБ. Вакцинувати домашніх тварин проти сказу закликають мешканців Стрийщини. В державних ветеринарних лікарнях Львівської області ці щеплення є безкоштовними для власників тварин. Вакцинувати можна у Стрийській районній державній лікарні ветеринарної медицини, що в Добрянах. У разі відмови від вакцинації тварин їхні власники несуть адміністративну відповідальність. Штраф становить до 170 гривень. Нагадаю, торік у Стрийському районі зафіксовано 22 випадки сказу у тварин.
Простір рівності та підтримки запрацював у Стрию. У будівлі за адресою вулиця Бандери, 24 вже рік працюють Стрийський молодіжний центр та Стрийський центр надання соціальних послуг. Відтепер ці організації стануть доступними для людей з обмеженими можливостями. Втілили проект спільними зусиллями благодійного фонду, міської ради і молоді. У просторі тепер є перукарня, швейна майстерня, майстерня з ремонту взуття, які розташовані на одному поверсі. Там працюють люди з інвалідністю і надають послуги людям з незахищених соціальних категорій. Статус селища міського типу скасовано в Україні. Зокрема, його втратили 6 населених пунктів Стрийщини – Верхнє Синьовидне, Гніздичів, Дашава, Журавно, Розділ і Славсько. Відтепер називатимуться просто селищами, адже набрав чинності відповідний закон. Тож тепер населені пункти із понад 10 тисячами жителів матимуть статус міст. Більше ніж 5 тисяч – просто селища. У вівторок, 30 січня, в Стрию на небі не буде жодної хмаринки. Вночі стовпчики термометрів будуть на позначці -5, вдень повітря прогріється до 5 градусів тепла.